Слава Ісусу Христу! Возлюблені брати і сестри, продовжується Петровий піст, і ми сьогодні вже маємо п'ятницю другого тижня по П'ятидесятниці. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати Слово Боже і роздумуємо над Євангелієм від Матфея. Отож, будьмо уважні! Одного разу приступили до Ісуса ученики Іоаннові і кажуть: чому ми і фарисеї постимо багато, твої ж ученики не постять? І сказав їм Ісус: чи можуть весільні друзі сумувати, поки з ними жених? Але настануть дні, коли відберуть від них жениха, і тоді постимуть. Ніхто ж бо старий одяг не накладає латки з нової тканини, бо відірветься від старого, і дірка буде ще гірша. Не вливають також вина молодого в старі міхи, а інакше порвуться міхи, і вино витече, і міхи пропадуть. А вливають вино молоде в нові міхи, і зберігається і те, і друге. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Возлюблені, ми чуємо ці важливі слова про те, що учні Іоаннові підійшли до Спасителя і питають, чого вони постять, а його учні не постять. Господь їм відповідає, що не можуть сумувати друзі жениха, поки жених з ними. І говорить нам такими алегоріями, що не можна пришивати латку з нової тканини до старої тканини, і не можна вливати молоде вино у старі міхи. І це насправді він пояснює учням Іоанновим про те, що старозавітнє вчення, воно вже є старе, воно вже є слабке, воно вже не може вмістити в себе цієї енергії, цього джерела життя, яке Господь нас навчає, яке є у Новому Завіті. І важливо для нас зрозуміти, що це слово, воно омолоджує, воно дає життя. Адже для нас це зрозуміло, що людина старша, вона не може виконати тих навантажень, які може витримати молода людина. І також неможливо на старий комп'ютер зі старим процесором встановити нове програмне забезпечення, бо воно його не може опрацювати. І для нас це важливо, щоб ми перебували у Слові Божому, у Слові Нового Завіту. І тоді ця енергія, яка є в Божому Слові, вона у нас вміститься. Тому, возлюблені брати і сестри, вчимося, вбираємо в себе Слово Боже Нового Завіту, і хай воно в нас творить великі справи. Амінь. Слава Ісусу Христу!